Всім привіт! Ну що ж, можете мене привітати. Тепер я як всі, <laughs> тепер у мене є а, в, в своєму водійському стажу невеличка аварія. І взагалі я той водій, який взагалі не потрапляв ні в ніякі автопригоди. У мене за все життя майже не було жодної подряпинки, була одна маленька, не по моїй провині, в самому-самому початку водіння. І то я в тій ситуації просто зробила все супер круто і навпаки, як це, ізбіжала українською, уникла, ну, такої значної аварії. Вот, все, після, більше у мене ніколи не було таких ситуацій за все моє життя водійське. Я вже десь років десять вожу автомобіль. І от буквально за два місяці останніх трапилось декілька пригод. Причому дві, дві ситуації було, де я була абсолютно, ну, винна. Я подряпала трішки свою машину, і, ну, зовсім трішечки, і розбила собі <laughs> трішечки фару. І я завжди казала, що е, у мене буде така ситуація тільки коли е, я буду дуже неуважно або, ну, по якійсь тупості. І це було дійсно два випадки дуже тупих. Я абсолютно була там винна, там десь були, були такі е, стечення обстоятельств. А, і, ну, але все ж таки там все одно була моя провина. Це я до чого кажу? До того, що навіть досвідчений водій, навіть дуже обережний, який їздить як черепаха, як я, все одно може потрапити в якусь таку а, ситуацію. Тому не картайте себе, якщо ви десь щось розбили або подряпали. Це, ну, це не те, що абсолютно нормально. Це, ну, це життя. Кожен може помилитися, і кожного дня у нас якийсь свій настрій, якісь можуть бути обставини, і ми можемо затопити. Мені багато чоловіків писали, якщо пф, каже, та я там то сьо розбив, ну тобто, ну буває таке. Так що заспокойтеся і не бійтеся попасти в якесь там невеличке Д Т П. Так, це неприємно при грошах, це неприємно, це час, стрес, нерви, але це все одно це такі дрібниці. Ось, а щодо цієї аварії, з якої також можна зробити висновок, А, аварія як склалася? Теж не дуже велика аварія, але в мене в'їхали взад. Я стояла на світлофорі, я не була за кермом, за кермом була учениця, і ще й так вийшло, що учениця тільки навчалася, на перший день ми виїхали в місто, вона сама дуже була така перелякана, і ми якраз стояли на світлофорі, і у нас якийсь так якраз був момент рушання, ми так обережно слухали щеплення, і такі рушаємо, рушаємо, і в момент, коли вона вмикає <laughs> передачу, щоб рушати, е, ну, взагалі, не те, що рушати, а вже зрушити з місця, такий відповідальний момент, і прямо в цей момент нам просто прилітає взад. З такою силою, що, чесно, мені потім відписали, що такі маленькі аварії, вони відчуваються в машині дуже потужно. Я цього не очікувала, я просто, чесно, настільки не, не очікувала, що це може бути аварія, що хтось взад прилетить, що мені здалося, мій так мозок щось вирішив, що щось, щось з машиною, що щось там, не знаю, взірв, вз-, вибухнуло в машині, і такий був дуже потужний удар. Це було громко, не, гучно, неочікувано, ну і просто треш. Я, я, ну, я не злякалася, але я просто не зрозуміла, що трапилося. Я вибігаю з машини, Бачу цю картину, що в мене просто впечаталась Мазда в мою машину, і я, ну, ви не уявляєте, яка я була зла. Це просто жесть, тому що жодної подряпини. Ну, і тут такое, тим більше, що не по моїй провині, дуже, я, я, я взагалі думаю, ну як так можна, я тільки це бачила там зі сторони, як люди там стоять на дорозі, щось там зачепилися. І, коротше, я не бачу ще, хто водій, просто мене так трусить, кажу, давай, виходь, я зараз тобі просто тут розірву на місці. Ну, от настільки були емоції, бо мені так було як обідно, що просто, ну, думаю, ну, на рівному місці, ну, за що, ну, ти що, не, не, не міг подивитися, або хто ти там. Виходить дівчинка, е, і, ну що, вона, <laughs> що цікаво, вона почала на мене бикувати спочатку, що, типу, ми щось там не так зробили, вона ж каже, та блін, та ви ж уже рушили там, що ви, а чого ви зупинилися? Та ми ще не рушили, ми тільки, е, ну, знаєте, на міліметр зрушили з місця, але, ну, буква У на, на даху, абсолютно ясно, що машина учбова, вона швидко не рушиться, треба мати на увазі, і взагалі треба дочекатися спочатку, поки машина зрушить з місця, і потім поступово набирати швидкість і рушати також за нею, плюс тримати дистанцію за машиною. І я розумію, що у дівчинки вона також якби, ну, нібито не винувата, бо вона е, зором, знаєте, бачите, що е, ну, рушила машина, і вона автоматом просто також починає рушати, можливо, вона відволіклась в телефон або ще щось. Ну, мозок і зір, якби бачить, що рушає, вона рушає, ну, якби все. А ми не так швидко рушили, як вона очікувала, вона просто влітає нам взад. Я не встигла побачити, чи вона на маленькій швидкості вже під'їжджала к світлофору, чи вона з місця так стартанула в нас. Я не знаю, але це була потужна машина Мазда, вона була на автоматі, тобто, тобто там прискоритись швидко дуже легко. Тому от мораль така, що дочекайтесь спочатку, поки машина перед вами рушить, точно рушить. Слідкуйте за тим, як машина попереду вас набирає швидкість, наскільки, і тим більше, якщо це учбова машинка або якась машинка непотужна, ну зрозумійте, що вона різко, швидко, так як ви на вашій машині потужній, ну просто не рушить. Тому будьте дуже уважні, от на перехрестях в момент рушання не відволікайтесь. Я розумію, коли ви їдете по прямій, десь ви втикнули щось, взяли телефон, і то, звісно ж, так робити не можна. Але в такий відповідальний момент відволікатися, ну ніяк не можна. І взагалі, знаєте, оце все я там, ну, на класній машині, все, там я їду, ти такий вже розслабляєшся на автоматі, ти розумієш, що, що в чому автомат, ну, якби мінус такий для мене, того, що права рука <laughs> нічим не зайнята, да, і вона постійно щось там, телефон, ще щось, і ви просто їдете і там не, ну, якби натискаєте на педаль, а от на механіці ти так більш зібраний, ти там перемикаєш передачу, включаєш першу, рушаєш, ну, от якось так. Тому е, дуже шкода, як ми вирішили цю ситуацію, на жаль, ми Ну, на жаль, не на жаль. Всього я, звісно, ну, не можу розповісти. Дівчинка була без страховки, їй було, в общем, вона сказала, не дуже хоче, щоб ви визивали поліцію. Я якби пішла на зустріч на свій страх і ризик, бо я, в принципі, наївна людина, але я побачила, що там вона і дала мені сфотити свій паспорт, і вона визнала свою провину, і приїхали там друзі, і С Т О, щоб оцінити ушкодження там. Ну, тобто всі поприїжджали, я розумію, що і люди там серйозні поприїжджали, я думаю, їм проблеми не потрібні, щоб я ще учбова, щоб щось потім, коротше, їм якби мої відшкодувати збитки, ну, було би краще. Тим більше там не шалені гроші. Витратили ми на ремонт бамперу, його трішки витягнули, пофарбували, бо, чесно, <laughs> ушкодження були при такому ударі, я, я здивувалася, невеликі. Великий, саме сильний удар взяв на себе номерний знак. Він так трішки, я думала, що буду його міняти, але ми його так від-, вирівняли, в принципі, він нормальний, трішки такий. <laughs> Ну, але в цілому це не видно очима. Вот. Тобто мені дуже пощастило знову, не знаю як. Вот. І чотири з половиною тисячі мені обійшовся весь ремонт бамперу. В принципі, я задоволена, але там вийшло, що по кольору трішки, я так оком не помічаю, але кажуть, що трішки темніший він, ну, може бути, але, в принципі, пофарбовано, все добре, гарно, швидко зробили. Вони возмістили мені цей ремонт, але, звичайно, що мені було це дуже незручно, я якби натякнула на те, що я пішла вам на зустріч, нікого не визивала, а ви... Е- Виходить, ну, навіть не копійки мені не відшкодували додатково, бо я тепер три дні, поки бампер сох, я не працювала, мені довелось відмінити заняття людям, які чекали, задовго були записані, тобто дуже незручно це мені. Плюс я поки їхала на то С Т О, поки забирала машину, потім ще незручність була, чи залишати мені машину, бути без машини, але це взагалі неможливо, бо ну, коротше, по своїх справах і дитину в садок відвозити, я їздила без бампера. Ну, коротше, достатньо незручності. Я би на своєму місці накинула би трішки грошей ще за, якби, незручності. Вот, ну, люди при тому, що вони, ну, явно при грошах було видно, але от все одно, якби, е, жал, жалко їм, шкода було от, грошей. Ну, я нікого не осуджую, я нікого, ніяких зайвих грошей чужих ні, ні від кого не хочу. Добре, що так все закін-, закінчилося, але ось <laughs> така перша аварія. Будьте уважні і, ну що, нічого страшного, всі, боже, якщо я когось зачеплю, бо, бо, ну, страшно, боюсь, бо часто такі запроси.
Дякую. Які чемні, е, чемні водії. У мене заведена машина, і фари включені були, але машина заведена, а людина все одно зупинилася, і ще й військовий каже, у вас світ включений, виключте, але ж, ну, машина та заведена. Чи це також може розрядити мою машину, якщо вона заведена? Питання. Вроді би, вроді би не повинно так бути. Якщо б я заглушила і залишила фари, тоді би да. Ну, коротше, дякую, я просто гріюсь. Ладно, виключу машину. Так, про що я говорила? А, про те, що дуже часто пишуть, що, що, що дуже страшно когось зачепити або хтось мене зачепить. Ну, от бачите, ну, ну не страшно. Тим більше, коли ви не винні, і коли у вас є страховка, і страховка щось покриє, ну, все, ну, полагодили машину, да. То, що я дуже, наприклад, люблю машину, і в мене буде фарбована деталь, це не дуже. Але все задокументовано, є відео, можна потім, якщо будеш продавати машину, показати це відео, що ну, це не була якась значна аварія, це от був, була така маленька аварія, тому по, по, пофарбований бампер. Тобто, коли є докази, то нічого це навіть на ціну машини дуже сильно не вплине, але все одно вплине. Тому, в принципі, нічого такого страшного, якогось такого переляку потім сідати на авто, за, за машину, що мені потім снився цей удар. Ні, да, на, на наступний день у мене було трішки таке, у мене цей удар в пам'яті, знаєте, і він такий, ну, типу, ну, було таке щось, але буквально добу і все. І мене абсолютно, я про це не згадую. Ну, бо я із початку, з самого початку, взагалі, у мене таке відношення до того, що я водій і де тих, що може статися аварія, просто така, що я це прийняла як факт. Я приймаю як факт, що я е, водій, що я в зоні ризику і якби... Якби і все. Прийшов ученик, учениця, зараз поїдемо. Отже, не переживайте, якщо є у вас питання якісь, пишіть. Е, Вот, таке в мене сьогодні відео, просто поділилась, розказала вам. Якщо у вас були, були такі якісь маленькі аварії, пишіть мені. До нових зустрічей. Пока-пока.